Чи траплялося, що у вас наверталися сльози під час нарізки цибулі, і ви цікавилися, чому? Це не тому, що ви раптом зворушилися своєю вечерею. Це явище називається рефлекторним плачем, і це ваша дивовижна вбудована система безпеки. Коли щось, як от пил, впала війка або ті наполегливі пари цибулі подразнюють ваше око, ваше тіло починає діяти. Нервові закінчення у вашій рогівці посилають аварійний сигнал не до емоційних центрів мозку, а прямо до стовбура мозку, найдавнішої, найінстинктивнішої його частини. Не роздумуючи й хвилини, стовбур мозку віддає наказ сльозовим залозам відкрити шлюзи. Це не емоційні сльози, це механізм захисту. Потік сліз працює, щоб виплятити непроханого гостя, розбавити будь-які подразнюючі хімічні речовини та навіть продезінфікувати ділянку за допомогою спеціального ферменту лізоциму. Це як бригада швидкого реагування для прибирання ваших очей. Тож наступного разу, коли сльози навернуться неочікувано, просто пам'ятайте, це ваше тіло виконує свою роботу зі збереження вас у безпеці. Круто, правда? Якщо вам сподобався цей невеликий науковий факт, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на більше. Дякуємо за перегляд!